Наступна історія від автору каналу розповість, що є причиною того обману у його житті, який сьогодні привів його до повної розрухи його життя. У наступних відео автор повернеться до того, що було, що є і що буде завжди приховано від людського ока. І що, виявляється, ми народжуємося, а невидима сила вже готує план того, як вона знущатиметься і витонченими способами руйнуватиме життя людей. Ну, якщо ти, звичайно, в якийсь момент не станеш на службу сатани, і тоді в тебе в житті все пройде гладко і без перешкод. Але в процесі треба приносити в жертву немовлят, вбивати людей, насолоджуватися стражданнями інших людей і грати в гру ходіння по головах у боротьбі за владу, яка дає відчуття, що всі ті люди, які оточують тебе, нікчемності, що не заслуговують нічого крім зневаги. У своєму житті автору довелося зіткнутися з такою людиною, яка вже була підконтрольна голосам в голові, яка вже виконувала завдання таємної спільноти з пошуку нових і нових жертв для низькочастотної тварі, для якої, як ви пам'ятаєте, гавах, емоція смерті, найсмачніша їжа, за яку вони готові дарувати сатаністам усілякі блага, аби тільки вони своєчасно та організовано знову та знову їм приносили в жертву ні в чому невинних людей. Так трапилося, автор, працюючи в банку, спілкувався з одним із співробітників, і він, як зараз стало зрозуміло, за вказівкою низькочастотної тварюки підсунув йому книги Григорія Клімова, які присвячені темі єврейства в цьому світі. Нині ці книги заборонені, наймовірніше антисемітським лобі в урядах, де абсолютно засилля євреїв. Але не в цьому суть. До антисемітського лобі ми ще повернемося і до того, чому всю незалежну історію України українці обирають собі в правителі євреїв, які змінюють один одного і просто грають ролі борців за інтереси народу, при цьому ніколи ці інтереси вище за свої не ставлять. Так ось ця людина, у якої автор працював після роботи в банку, виявився євреєм. Він був бізнесменом і спецслужбістом, який вийшов на пенсію. Пропрацював автор у нього чотири роки, і в одну з ночей до нього підключилися голоси, і протягом одинадцяти років більше не давали мізкам вільного мислення, постійно принижуючи і доводячи до самогубства, і зводячи з глузду всілякими знущаннями. Якщо перші вісім років голосового впливу автор не знав про демонічні підпільні групи, які займаються переслідуванням людей, створюючи ефект манії переслідування, для того, щоб змусити жертву нервувати, постійно боятися всього навколо, після чого на низькій вібраційній частоті загнати демона, який згодом і втручається голосами мислення людини. Так ось, у роки війни ця група відкрилася авторові і стала активно бігати людьми і слідом кидати певні слова, як «кода», за які чіплялась сутність і намагалася полонити мізки, залякуючи тим, що тепер весь вміст мізків відомий не тільки тобі, як носію своєї голови, але й людям, які підпільно служать сатані та таємно керують усіма процесами у суспільстві, маючи своїх агентів впливу скрізь. І найголовніше, всім цим заправляють спецслужби, і не перший десяток років.
Це автор зараз, після жахливих подій свого життя, хоче хоч щось розповісти перед тим, як його або доведуть до самогубства, або ліквідують як носія їхньої таємниці, яку вони так ретельно приховують віками. І говорить він цю історію, знаючи, що вся ця бісівська клоака сатаністів глузує з нього і щодня впливає чорною магією і можливостями спецслужб, впливає технологіями на його підсвідомість і мізки. У, у цій частині історії просто закінчу розповідь так, що, зібравши різні дані і подивившись історію, чому люди божеволіють і що з ними відбувається в той час, як вони починають чути голоси, він знайшов один із прикладів. У чоловіка у психлікарні брав журналіст інтерв'ю, і він розповів свою історію. Історія у нього пов'язана також з єврейською темою і з прочитаними книгами Григорія Клімова. І після знущань над ним, а автор знає за своїм досвідом, що знущалися голоси в голові та люди підконтрольні голосам, які діють синхронними мізками та колективно атакують голову жертви. Він навідріз відмовлявся виписуватись з лікарні, хоча на момент інтерв'ю він виглядав абсолютно адекватною та здоровою людиною. Після чого автор каналу зробив висновок, що ці демонічні групи в керівниках мають єврейське співтовариство, що за книгами Григорія Клімова вони вбивають людей сутностями непомітно вже десятиліттями, і що в банку книгу співробітник тоді йому підсунув спеціально, бо вже тоді демон, який його вибрав у жертву, вибирав, як він буде з нього знущатися, як тільки зуміє зробити підключення до голови. На цьому поки що все. Автору залишилося недовго, тому що опір темних сил його спробі про все розповісти посилився ще більше, а неймовірно по тортурам для людини було ще більше трьох років тому. Як тільки автор зможе подолати перешкоди, які створюють йому темні сили, він викладе ще відео як продовження історії.